Друзі, мої вітання. На сьогодні таке спокійне море. Після шторму відносно спокійне. Підемо, спробуємо щось піймати. Закинемося сьогодні на феріну, наживка. Покидаємо, пошукаємо ще морського хижака, такого як сарган. Він ще в нас буває присутній в такий час. Ну, на вулиці, як бачите, доволі тепло, як не дивно, на кінець осені. Просто клас. Так, щоб десь зараз знайдемо місце, так, щоб хвиля до нас не досягала. І тут у нас рельєф після кожного шторму змінюється. Оснащення, на яке ловлю, у мене в описі під відео. Половить ми сьогодні спробуємо, як завжди, камбалу. У нас сама така цільова риба <laughs> в даний час року. Ну, водичка після шторму, три гачки, оснастки доволі всіх різні, груз по погоді. Е- за вашим баченням, наживка підсована ферінка, як її одягати, я кожен раз показую. Ось так вона виглядає. Цепляємо, кидаємо. Е, ціллю сьогоднішньої рибалки також буде сарган. Соберемо зараз ультрік. Вітру немає, хвиля є, але це накат після шторму. Вітру взагалі немає, тому доволі непогано буде сьогодні летіти пількер. Так. Заряджаємо. Це в мене звичайний фідер. вісімдесят грам груз. Жбурляємо на максимум. Чекаємо. Щоб закинутися, нам потрібно стати на ось тот камінь. Трошки. Поки в очікуванні камбали, будемо ловити носатого. Друзі, по саргану, дивіться, почнемо ми з такого біло-розового пількера десятиграмового. Зараз покажу мій монтаж. Будемо потім міняти пількера, пробувати різні, також, можливо, на силікон ще покидаємо. Дивіться, мій монтаж. Тобто в мене десь двадцять сім відвідний, тройничок, пількер і десь, ну, сантиметрів вісімдесят флюра.
Ось такий простий монтажик. Зараз пообріжаємо ці всі хвостики. Е, хтось ставить тут карабінчики по-різному, будь-який монтаж є правильним. Тобто тут нема утвержденного. Хтось гачок став зразу за пількером. Це також працює. Особливо, коли сарган є. Ну, <laughs> народ, ну що, ось там, де мій спінінг, бачите, скалу. От зараз ми ліземо на неї і будемо з неї пробувати ловити саргана. Все остальне заливає. Так що піднімаємося на саму скалу. Дивіться, як воно все виглядає. Беремо спорядження, цепляємо камеру. Спробуємо піймати саргана з висоти. Погнали. Що, була покльовочка? Сарган, значить, єсть. Осталось спробувати піймати. Точніше, навіть сход був. Ха-ха. Друзі, дивіться, перший осінній. Не можу сказати, що великий такий, як карандашик літній. Ну, гарний, все ж таки сарганчик є на пількер. Ну, покидаємо ще трошки. Якби сарган є, але підібрати під нього треба. Ну, ще учитує, що я з глибин, з висоти, напевно, десь більше двох з половиною метрів ловлю і бліз пількер дивиться весь час вверх. Такі в мене сьогодні проводочки з паузами. Даю пількеру погрузитися під воду. Опа, красавчик. Вторий. О, гарна рибка така, да? Ну, на пількер, на бомбарду не хоче. Пробую на бомбарду, на то підходить час від часу. І такий гарненький прокльовує, дивіться. Дивіться, кинув. Чекаю, поки опуститься трошки під воду. Ну я так раніше не ловив, влітку він під верхом ходить. І пішли такі легенькі проводочки. Є? Ох, красавець. Гарний такий, знаєте.
Сарганчик. Ще один із способів ловів саргана — це в нас бомбарда. Я ловив літом, показував. Спробуємо на бомбарду. Цей гачок ставлю такий доволі крупний, не маленький. У мене стояв геть малий. Що таке бомбарда? Гачок, повідець, метра півтора. Бомбарда на вільному ходу на основній живці, дивіться, вертюжок, ще один, щоб не закручував. Бомбарда помалу тонуча, цепляємо до основної. І по наживки цепляємо обичного дощового хробачка. Дивіться, який він здоровий у мене. Щоб приваблював рибку. Ну, а ще на бомбарду я люблю ловити більше, ніж на пількер, це більш така спокійна рибалка. Бомбарда в мене двадцять грам, помалу тонуча. Кидаємо і тихенько собі крутимо. І ось така рибалка чисто по хижій рибці. Так, ну цей вже більш похож такий на саргана. Да. Такий сарган, прям сарганчик. Клас! Клює. Ну, ще поки погода дозволяє, кілька разочків кинемо. Рибка в морі є. Бачите, сарган клює, хоч у нас уже, от, по-моєму, двадцяте листопада. А сарган ще ловиться в цьому сезоні. Клас. Ну, дивіться, які в мене проводки. Повідець остався, гачок обірвав. Ну, візьмемо маленький. Такий собі малесенький. Покидаємо ще трошки. І ця погода наскільки чудова, що курточка лежить. Є. Ну. Так, щипси потрібно брати на саргана. Дивіться, яка маленька чешуя зелена в зеленці. І на камінні було б удобніше тут і брати його. Тому що в мене один упав отсюда. Ну, втік від мене. О. Так, як-небудь уже на вузлики прив'язали. Ще кілька десятків разів кинем.
Я їх йшов під самим берегом. Так гарно йшов. Причому, що правильно вцепився в клюв, гарно так вів. Коли гарно наклює в клюв, він веде гарно, подобається. Якщо в бік забагрив, то чисто тягне. Бачите, коли він є, то він є. Так, ну що, обрізав знову тройнічок. Я думаю, все, на сьогодні достатньо. Мета сьогоднішньої рибалки, друзі, дивіться. Море чудове, сарган ще є, це в нас такий хищник Чорного моря, хижа рибка. Ловиться і за удобств, і за рельєфа. Звісно, багато мене пообривалось при підйомі, тому що стоїмо на скалі. Трошки підловили рибки, ну, якось так. Найближчим часом, я думаю, ми виїдемо з вами на, саме на таку, на вечірню рибалочку. Спробуємо половити. Ну, також це в нас буде в основному ультрик. Спробуємо половити ще ставрідку, голиша і таких інших рибок. Так що, всім пока, до нових зустрічей!